Доріжки для зайчика та ведмедика. Привіт, малята! До нас завітали зайчик і ведмедик. А де живуть ці тваринки? Звичайно ж, в лісі. Зайчик і ведмедик загубилися, і їм треба допомогти намалювати доріжки до лісу. А для цього нам потрібні аркуш паперу з намальованим зайчиком та ведмедиком, гуашеві фарби, пензлик і серветка. Я нагадаю вам, малята, як потрібно малювати горизонтальну лінію фарбами. І зверніть, будь ласка, увагу на правильне положення пензлика під час малювання. Вчимося малювати з вами горизонтальні лінії. І це й будуть наші доріжки, завдяки яким зайчик і ведмедик знайдуть доріжку до свого дому. Будь ласка, дітки, намалюйте самостійно доріжки нашим гостям. Після того, як ви їм намалюєте доріжку, наші звірята будуть дуже вдячні вам. До побачення!